Вітаю вас на каналі Квітуча Україна. Сьогодні, нарешті, я дісталася до свого банана для того, щоб його пересадити. Це відео я обіцяла вже багато разів, і цей банан чекав на пересадку дуже довго. У нього була велика кількість діточок, і мені довелося від'єднати їх від материнської рослини раніше, оскільки вони витягували з банана всі поживні речовини, він їх годував, почав повільніше розвиватися. Тому я це зробила поза кадром. Та разом з тим, все одно, оскільки деякі діточки вже поїхали до своїх нових хазяїв, я вважаю своїм боргом розповісти про догляд за бананом. Сьогодні я буду пересаджувати свій банан у більший горщик і паралельно розповім вам всі нюанси догляду за цією рослиною. Давайте починати. Отже, банан. Банан, як ми знаємо, це тропічна рослина, представник трав'яних культур, тобто так, банан – це трава, це не фрукт, це не ягода, а саме трава. Для догляду за цією рослиною дуже важливо враховувати кліматичні умови, в яких бананчик росте у природі. Мій банан – це сорт київський карлик, він плодоносить в умовах українського клімату. Плодоносить не тільки у теплицях, а також може дати плоди і вдома, якщо ми дамо йому ідеальні умови для того. Що ж потрібно нашому банану? Ну, перш за все, банан любить водичку. При цьому дуже важливо банан не переливати, оскільки коріння у нього досить тендітне, якщо влаштувати йому застой води у горщику, то відповідно воно починає підгнівати. Тому поливаємо ми банан рясно, але не часто. Полили, дочекалися, коли вода стече у піддон, потім чекаємо ще хвилин десять, щоб наш ґрунт забрав ту вологу, яка стікла просто по стінках горщика, промочилася вся ґрунтова грудка, і тільки тоді зливаємо зайву водичку з піддончика. Влітку це, звісно, буде частіше, оскільки на вулиці температура вища, сонця більше і рослина випаровує більше вологи. Взимку банан можна поливати раз на два, три, чотири тижні. І йому цього буде цілком достатньо, оскільки банан має таку особливість, він може листями вбирати в себе вологу з повітря. Для того, щоб у нашого банану не було застою води, обов'язково вибирайте горщики за розміром кореневої системи. Якщо ви пересаджуєте свій банан, то горщик має бути на один-два сантиметри ширший, не більше. Якщо ви пересаджуєте вже дорослу рослину, а конкретно київський карлик виростає висотою і діаметром півтора метри, це максимальні його розміри, то тоді вже можна брати горщики, які там більше на один літр, на два літри, на п'ять літрів. Але маленьку рослину, як у мене, цьому банану рік, бажано пересаджувати поступово, оскільки якщо ми візьмемо більший горщик, більше шансів перемочити, перезволожити землю, і тоді більше шансів для загнивання кореневої системи. Краще банан не долити, він добере з повітря те, що йому треба, ніж перелити і ризикнути його корінням. Коли банан у нас не политий, то він опускає трошки листочки, вони починають так звисати, і ви можете проконтролювати, що банану не вистачає водички, що час його полити. Що стосується вологості, банану потрібна висока вологість. Звісно, що у теплиці банан зростатиме набагато швидше і краще. Але і в квартирі це теж можливо йому таке влаштувати. Бажано просто біля банана постійно тримати ємності з водою, можна тримати десь на піддоні керамзит з водою або покласти туди мох і поливати його водою. Також непогано працюють зволожувачі, які встановлені поряд з бананом, але я цим всім, якщо чесно, не займаюся, я просто оприскую свій банан щодня. Якщо мене немає і один день я його не оприскала, з ним нічого такого страшного не стається. Але варто зауважити, що й шанси на цвітіння і плодоносіння в такому випадку трошки відтягуються. Що стосується шкідників, взагалі в інтернеті дуже розповсюджена думка, що оскільки банан – це трава, він нікому не цікавий і ніхто його не їсть. Це неправда. І я це перевірила на власній шкурі, як то кажуть. Оскільки надивилася свого часу таких відео, і минулого року, хто вже дивився мої попередні відео, знає, що дуже часто я боролася з павутинним кліщем і не могла зрозуміти, чому я його не можу витравити, бо робила все за всіма правилами, три-чотири обробки з періодами, різними препаратами. І, відповідно, все ніяк не могла зрозуміти, звідки він береться. І от коли одного разу в одному з своїх відео я показувала банан, зараз спробую знайти і вставити це відео тут, щоб ви зрозуміли. У нього дуже сильно пожовтіло і посохло листя. Я спочатку думала, що я його перелила, потім я думала, що це листя нижнє, воно просто старіє, його потрібно знімати. Відповідно, не звертала увагу на те, що у нас відбувається ось тут під листям біля прожилочок. А там відбувалася просто окрема цивілізація. Після обробки банану, знову ж таки по схемі три-чотири рази через три-чотири дні різними препаратами, акарицидами. Паралельно я обробляла всі рослини, які стояли поряд з бананом, а їх там у мене на тому підвіконні дуже багато. Після цього кліщ у мене зник. Тьфу-тьфу-тьфу. І конкретно на банані може жити не тільки павутинний кліщ, а також білокрилка, також тріпс, також борошнистий червець і щитівка. Тому уважніше відносьтесь до своїх рослинок, перевіряйте пазухи, перевіряйте зворотню сторону листа. І якщо помічаєте щось бігаюче, повзаюче, в такому випадку обробляйте свої рослинки одразу інсектицидами. Ну а якщо бачите білий наліт біля прожилок, такий, наче як пил, то в такому випадку беремо акарициди і обробляємо від павутинного кліща. Наступна тема, яку я хочу розповісти, банан розмножується дітками. Ці дітки підростають, коли дітка має чотири-п'ять листків, ми її відділяємо від материнської рослини. Як правило, вона вже має свої корінці і може існувати окремо. Поки дітки у нас сидять біля мамки, вони з мамки харчуються. Тобто материнська рослина, вона годує своїх діточок, вона їх ростить, і таким чином вона сама розвивається набагато повільніше. Тому велика кількість діток, особливо якщо вони вже великі, це шкодить нашій материнській рослині і вповільнює не тільки її розвиток і зростання, а й також період до цвітіння і плодоносіння. Тому діточок ми зазвичай прибираємо. Відділяються вони шляхом відламування, але дуже обережного, або можна взяти гострий ніж і обережно від материнської рослини відрізати саме в тому місці, де вона кріпиться. Але бажано при цьому не зачепити коріння, оскільки якщо ми поранимо коріння, то у нас з'являється рана, яка є воротами для інфекції нашої рослини. І от завдяки таким діткам наша рослинка розмножується, ми відсаджуємо їх в окремі горщики. Діток банан випускає дуже багато. Оцей банан у мене з'явився минулого року у лютому, сьогодні у мене вже дванадцяте січня, і е, з цього банана я вже зняла сім діток. Діток я знімаю, коли вони вже десь приблизно сантиметрів дванадцять, такі, що вони вже мають чотири-п'ять міцних листочків. Тепер хочу розповісти щодо листя. Ну, по-перше, листок у банана досить такий пружний, щільний. А, нормальна абсолютно ситуація, коли нижній листок сохне, оскільки у банана листя постійно оновлюється, нижній листок, самий старий, відмирає, але при цьому ось тут у серцевині завжди у нас розвивається новенький. Банан росте дуже швидко. От, в принципі, влітку у мене було таке, що він видавав один листок на п'ять днів. Зараз трошки зимою повільніше, десь приблизно один листок на два тижні. Оцей листочок ще нещодавно був закручений, він розгорнувся і всередині вже розвивається новенький. На молодих рослинах абсолютно нормальна ситуація, коли є темні плями. Це е, окрас, натуральний окрас банана, це нормальна ситуація, але ці плями з ростом рослини, коли вона виростає вже, можуть зникати. І це теж нормально. Якщо у нас відсох нижній листочок, е, якщо він відсох просто по краю, пожовтів, відсох, то ви його не чіпаєте. Даєте рослині забрати з нього всі поживні речовини. Тільки коли він засихає повністю, ви розриваєте його навпіл по прожилці і аж донизу, ось тут от, розриваєте і знімаєте.
Зайві оці шкурки, які лишаються після того, як ви знімаєте листочок, ви не чіпаєте, якщо вони над землею. Що хочу додати ще про ситуацію, коли банан плаче. У мене був шортс на цю тему. Банан має таку властивість скидати зайву вологу. Дали йому багато води, він напувається і починає скидати краплинками з кінчиків листя зайву вологу. Це абсолютно нормальна ситуація. Для банана це навіть добре. Це нам демонструє, що банан почувається добре, що у нього нормальний обмін речовин і вся волога, яку ви даєте корінню, досягає аж кінчиків листя. І нашій рослині добре. Ще одна цікава така річ є. <clears throat> Якось я дуже сильно злякалася, коли у мене тільки банан з'явився, коли я його не поливала майже тиждень, і він почав плакати. Згодом я вияснила, що банан є дуже чутливим до погодних умов, і перед дощем він також може плакати. Тепер хочу розповісти вам трошки про температуру, оскільки, повторюся, він в природі росте у тропічних місцевостях, де температура досить висока, то, звісно, морозити банан в українських квартирах без опалення краще не треба. Він виживе, якщо його не поливати, а трошки підсушити, він спокійно перенесе зниження температури, але в цьому випадку він спатиме і не зростатиме, не викидатиме нові листки. І знову ж таки у нас відсувається той момент цвітіння і плодоносіння, який ми всі дуже чекаємо. Нормальна температура для росту банана стартує від двадцяти градусів і вище. Влітку ця температура може сягати тридцяти п'яти-сорока градусів. Банан переносить це абсолютно нормально. Єдине, що він вимагатиме більше води, швидше сохнутиме, бо випаровуватиме листя більше вологи. От зараз у мене в квартирі плюс двадцять один градус, вологість десь приблизно п'ятдесят відсотків, і банан почувається чудово. І температура плюс двадцять два взимку в квартирі для банана цілком нормальна. Є один нюанс. Цей банан ріс у мене на підвіконні. Йому вже ставало дуже тісно, а по-друге, коли банану з якогось боку нам щось заважає, він починає розвивати асиметричну розетку. В нормі у банана розетка має бути круглою. Він розвертає свої листки по спіралі. Тобто ось це він зараз поверне до мене, наступний листок відкриється сюди, і ось так по спіралі він розкриває свої нові молоді листочки. Якщо ви банан поставите біля стіни або біля скла, або тут буде стояти десь збоку ще якась рослина, і банан буде відчувати оце притиснення, да, збоку, то в такому випадку він випускатиме листки в той бік, де йому вільно. Тому бажано банан ставити на вільне місце, де йому нічого не заважатиме розвиватися. Також хочу зауважити, що дуже часто на підвіконні температура у нас набагато нижча, ніж температура в кімнаті. Тому якщо ви вирощуєте банан на підвіконні, будь ласка, зауважуйте цей момент і обов'язково кладіть знизу під горщик або клаптик фетру Або покладіть пінопласт для того, щоб у нас горщик знизу не охолоджувався. Щодо освітлення, банан любить яскраве світло. Якщо ви його вирощуєте не в теплиці, без досвідки, то в такому випадку обирайте для нього місце, де максимальне світло, південна сторона, де максимум він отримуватиме сонця. Сонячні ванни банан дуже-дуже любить і росте він саме на сонці. Тому якщо у вас в квартирі, на жаль, немає південної сторони, шанси, що банан заквітне і дасть плоди, дуже низькі. Що ще хотіла б додати про догляд за бананом, це те, що він дуже любить душ. Це і йому подобається, оскільки він листям напувається, і також є дуже хорошою профілактикою від шкідників, оскільки водою змиваються всі лічинки, яйця, самі шкідники, які є на нашому листі. Як я вже сказала, мій банан росте в не дуже вологоємному ґрунті. Точніше, я взяла для нього свій звичайний субстрат, який я використовую для бегоній, фіалок, для гнотового поливу, торф з перлітом та пенопластом. Просихає він дуже-дуже швидко, і тому банану а, зазвичай не вистачає того інтервалу поливу, який би я хотіла. А я хочу поливати його трошки рідше, ніж там раз на день влітку і раз на кілька днів взимку. Для нього цілком нормально раз на тиждень влітку і раз на місяць взимку. І тому я сьогодні вирішила намішати трошки інший ґрунт. Ну а загалом для банана в першу чергу на дно горщика обов'язково ми кладемо шар керамзиту. Дренажна система для банана має бути дуже хорошою і дуже потужною. Далі на слой керамзита в ідеалі потрібно насипати пісок. Банан дуже любить пісок, але е, маю такий досвід, що з піском можна занести в землю деяких шкідників, тому краще пісок або в мікрохвильовці добряче прогріти, додати в нього склянку води і десь хвилин п'ять в мікрохвильовці на найвищій потужності його прокалити, або зробити це у духовці. Викладаєте на деко пісок, ставите у духовку там сто вісімдесят — двісті градусів і теж хвилин на десять. Далі на пісок ми додаємо безпосередньо ґрунт. В ідеалі це має бути листяний ґрунт садовий. Ви можете просто накопати ґрунту з-під берези або з іншого листяного дерева і використовувати його. Але знову ж таки, в будь-якому ґрунті з вулиці є шкідники, тому все обов'язково обробляємо. Прокалюємо в духовці, в мікрохвильовці або проливаємо одразу актарою після пересадки. Так, я додаю свій. Ну, звісно, зараз взимку я не піду, не накопаю з-під берези ніякого ґрунту, це зрозуміло, тому я беру знову ж таки оцей торфяний субстрат, який у мене є, який тут в горщику такий самий, але у цей ґрунт я додаю універсальний садовий ґрунт.
Це дернова земля, але вона вже продезінфікована. Вона дуже добре тримає вологу, тому я хочу її додати для того, щоб мій ґрунт був більш вологоємний. Також е, обов'язково у суміш для банана додаємо перліт. Це дуже важливо. Е, це допомагає нашому банану і не загнити, і не засохнути, бо перліт регулює вологість ґрунту. Він всмоктує в себе зайву вологу, і потім, коли наш ґрунт вже просихає, то починає її віддавати в ґрунт, таким чином регулюючи перепади вологості ґрунту. Так, ще трошки додам. Перліт у мене вже тут є, я додатково не буду досипати, але вам дуже раджу. Ґрунт для банана має бути пухкий обов'язково. Так само перліт і пінопластові кульки, і інші розпушувачі, вони дуже-дуже допомагають в цьому. Без розпушувачів садову землю використовувати не можна. Вона візьметься суцільною грудкою, ваш банан просто загниє вже за кілька тижнів. Така земля дуже сильно комкується, вона береться однією такою грудкою, вона погано пропускає вологу, віддає, і таким чином наше коріння перестає дихати і потім починає гнити. Тому ось такий пухкий розсипчастий ґрунт ми беремо для нашого банану. Ще додаю. Я роблю так, щоб у мене приблизно було десь шістдесят відсотків торфяного і сорок відсотків оцього садового універсального ґрунту. Все, оце все перемішали добре. У мене видно тут кількість перліту та пінопласту. Добре це все вимішуємо. І далі поговоримо з вами про горщики. Коли ми пересаджуємо банан, обов'язково беремо горщик не набагато більше від попереднього. Я про цього вже, про це вже казала, але хочу повторити ще раз. У горщику має бути дуже багато і великих дренажних отворів, для того, щоб зайва волога у нас легко стікала з горщика і не утворювався застій вологи у ґрунті. Я взяла горщик для гнотового поливу. Ось у мене такий китайський горщик, але я не буду використовувати саме гнотовий полив для цього банана, хоча скажу, що маю досвід вирощування банана на гноті від дітки. Дітки дуже швидко пристосовуються до гнотового поливу, розвивають більш таке міцне і велике коріння і спокійно собі живуть на гнотовому поливі. Але дорослу рослину садити на гнотовий полив не варто, вона, скоріш за все, що загине. На дно нашого горщика, як я вже казала, насипаємо керамзит.
Так, керамзиту я насипала досить багато. Десь приблизно ось таку частину, чверть горщика у мене займає саме керамзит. Далі має бути пісок, але піска у мене немає. Купувати мішок піска в епіцентрі заради одного банана я не хочу. Якщо у вас є така можливість, будь ласка, банану це дуже сподобається. В моєму випадку я просто беру ось цей ґрунт з перлітом пенопластом і насипаю шар ґрунта на керамзит. Далі безпосередньо нам необхідно встановити туди рослину. Щодо рослини, як я вже казала, банан має дуже тендітну кореневу систему, тому бажано пересаджувати у більший горщик рослину перевалкою. Для початку ми добре обминаємо горщик і потім обережно дістаємо нашу рослину. Ось таким чином. Всередині у мене ґрунт виявився досить вологий. Я прибираю зсередини отой зайвий ґрунт старий, оскільки я повністю міняю склад свого ґрунту. Якщо ви садите з такого ґрунту в такий самий, то ви просто взяли і переставили в інший горщик, досипали ґрунт і забули. В моєму випадку такий, всередині ось тут такий ґрунт, який просихає досить швидко. Я його зараз обережно струшую, знімаю з коріння. Коріння у нього, подивіться, яке величезне. І подивіться, дітка все ж таки є, ось вона. Від, з коріння росте маленька дітка. Вона проклюнеться крізь землю і буде рости ще однією пальмочкою біля материнської рослини. Втратили ми трошки коріння, але це нічого страшного. Далі ми всаджуємо нашу рослину у горщик. Садимо її таким чином, розправляємо їй коріння, щоб воно було у боки. Далі, банан, на відміну від деяких інших тропічних рослин, можна трошки заглиблювати. Я хочу прикрити ось цю шийку, бульбу, яка у мене тут утворилася під час того, як я знімала старе листя, тому я трошки його, от, оцю бульбу хочу прикопати. Садимо банан таким чином, щоб він стояв рівно по центру горщика. Це обов'язково дуже важливо, бо якщо у нас рослина нахиляється або стоїть з боку горщика, то вона нерівномірно отримує вологу з усіх боків. І далі просто досипаю сюди ґрунт. Трошки проштовхую пальцями ґрунт між корінням, але ні в якому разі не притрамбовую його, щоб у нас там не утворювалась оця грудка.
Ґрунт має легко сипатися і абсолютно ніяким чином не стісняти, не злипатися. Так, ось і все. Банан мій пересаджено, він сидить чітко по центру, сидить рівненько. Єдине, що нам залишилось зробити, це полити його для того, щоб ґрунт просів у нас вниз між корінням. Просто беремо лійку з водою і добряче проливаємо весь наш ґрунт. Якщо ґрунт просяде дуже сильно, то ви можете просто додати ще зверху субстрат. Я поливаю до тих пір, поки в мене вода не потече знизу. Е, так, я зараз ще домішаю трошки ґрунту. У мене ґрунт просів, майже половина бульби знову оголилася. Е, досиплю її і крупним планом покажу вам, як виглядає пересаджений бананчик у мене.
Так, ось я заглибила повністю ту бульбу, яка у мене там була утворена. Сподіваюся, що це не нашкодить моєму банану. Раніше я так ніколи не робила, це знову ж таки експеримент, і зовсім не обов'язково робити так само, як і я. Можна заглибити так, як було в попередній раз, тобто лишити бульбу на поверхні і зробити так, щоб шийка тільки була прикрита ґрунтом. Ну і також ще хочу тут додати, що листя банана бажано не тільки мити в душі, а і протирати, бо при оприскуванні залишаються ось такі от плямки. Ось такий красунчик у мене вийшов пересаджений. Мені дуже подобається. Сподіваюсь, вам теж.
Ще один момент, про який я зовсім забула, це добрива. Є така думка на просторах інтернету, що банан – це трава і добрива йому не потрібні. Але насправді це не так. Якщо я менше вдобрюю банан, то одразу помічаю, що він стає блідим, що він починає набагато повільніше рости, і це дуже-дуже помітно. Тому я додаю азотні добрива для декоративно-лисних рослин, тобто це добрива, де написано, що найбільша частка мікроелементів там, там саме азот, але дозу, яка вказана на пляшці, я ділю на три. І додаю це добриво банану при кожному поливі. Якщо, дасть Бог, колись настане таке щастя і банан почне квітнути, в такому випадку ми переходимо на добрива для квітучих рослин, там, де у нас більше калію та фосфору, і так само це ж добриво для квітучих рослин буде і допомагати нашій рослині утворювати плоди. Але час до цвітіння банана, як правило, от саме київського карлика, складає три роки. Якщо з ним все добре, він не стресує і ви доглядаєте за ним ідеально. В більшості випадків це все ж таки складає чотири-п'ять років, а є такі, де банан взагалі не квітне, не плодоносить і В такому випадку ми просто звертаємо увагу на, на ті умови, які ми йому даємо, і робимо все для того, щоб йому було набагато краще. Ось і все, що я хотіла розповісти вам про банан. Щиро дякую за те, що ви приділили цьому відео увагу. Поставте, будь ласка, вподобайку на підтримку україномовного контенту і обов'язково підпишіться на мій канал, якщо вам цікаво спостерігати за цим бананчиком далі. З вами була Аня, це канал Квітуча Україна, і до нових зустрічей!